Народ, всім привіт! Юрій Беккер знову на зв'язку. Для тих, хто мене не знає, мене звати Юрій. Я будую ось цей дім вже дуже багато років, ось цими руками. І сьогодні у цьому відосі я хочу поговорити з вами про стелю на... Машина їде і дуже <laughs> шум. І сьогодні у цьому відосі я хочу вам розповісти про стелю на мансарді. Так як другий поверх у нас мансардний, і там не просто рівна стеля, а ще є наклонні часті. Тому зараз буду розповідати, як ми зробили цю стелю. Але спочатку... Друзі, скоро новий рік, і ми з дружиною зробили ось такі гарні подарункові набори. Якщо ви не знаєте, що подарувати на новий рік, то ця ідея ось така. Зараз покажу вам, що у цих коробочках. У подарунковому наборі номер один це ось така дерев'яна коробочка двадцять чотири на двадцять чотири на десять сантиметрів. Тут знаходиться чоловічий набор, шкіряний, шкіра Бутеро із Тосканії, Італія, дуже гарної якості. Все це зроблено ось цими руками. Це ключниця, дуже зручна, можна тримати її ось так ось в руці. Як вона працює? Ось тут відкривається ось така защіпка. Звідти вилазять ключі. Вся зв'язка, яка у вас є. Відкриваєте всі замки, які вам треба. Вони от ось так можуть висіти. А потім тягнемо за це, за цей шнурок, і ключі ховаються до середини. Потім закривається, і ось така дуже зручна, стильна шкіряна ключниця. Далі у цьому наборі знаходиться ось такий зажим для купюр, для готівки. Я розумію, що у нас час все дуже електронне, дуже багато електронних гаманців, але готівку з собою мати завжди треба. Тут можна помістити купюри різного номіналу. Небагато, це такі карманні, карманний гаманець. Ось так зажали, сховали. Також тут два відділення для карт. Можна класти і права, можна класти і банківські карти.
Ось такий зажим. Також все зроблено вручну, handmade. І також у цьому наборі ось такий шкіряний ремінь, який регулюється по довжині. Якщо він вам дуже завеликий, то можна ось тут відкрутити і підрізати під вашу талію. Так, у другому подарунковому наборі це вже поменше трошки він. Також дерев'яний бокс вісімнадцять на вісімнадцять на сім сантиметрів. Тут знаходиться вже у іншому кольорі. Також шкіра, бутеро, тасканія, але колір ось такий, дуже гарний. Тут також знаходиться такий самий зажим для купюр, але трошки видозмінений, відділення для карт ось такою фігурною вирізкою, з фігурним вирізом. Також прошито все вручну, також хендмейд. Все на защіпках, закривається все, так що купюри нікуди не дінуться. І також ось така сама, як і чорна ключниця, але у такому кольорі. Далі такий самий міні-бокс у такому самому кольорі, але зажим трошки рівний, тут відділення для карт, і у кольорі фурнітури Antique. Ось в такому кольорі. Також для грошей тут відділення, все зажимається. І також для карт два відділення. Але тут ключниця трошки інша, іншої моделі. Також фурнітура Antique ось таким хлястиком. Відкриваєш, і тут ось така фурнітура на шість ключів. Такі карабінчики. шість карабінчиків, один, два, три, чотири, п'ять, шість, на шість ключів. І ось таким кармашком тут також можна розмістити карту якусь, чи просто скласти і засунути готівку. Чи що ще можна сховати, чеки там, чи якісь талончики. Сховав туди і все, і защебнув. Ось така ключниця і ось такий наж-, зажим у такому подарунковому наборі. Також ось цей набор великий із ремінем можна комплектувати не такою ключницею, а ось такою ключницею. Така сама, як тут, На шість ключів, але не з великим хлястиком, а з маленьким, так, щоб зайшов і десь повісив на гачок при, біля дверей. Ось такий набор можна комплектувати. Ці всі набори я показував для чоловіків, але також зробили наборчик для наших улюблених жінок. Це також така сама ключниця. Працює таким самим чином. Кіль-, кільце тут іде таке. У чорному кольорі, але із червоною строчкою. І у такий міні-наборчик ще йде ось такий гаманець для копійок. Щас, за-, зараз у нас дуже багато металевих грошей, п'ять, десять, дві, одна гривня. І дуже незручно тримати їх по карманах чи ще десь. А ось такий міні-гаманець для копійок. Також у червоному строчці чорного кольору, дуже зручний. Ось так ось виглядає, бачите? Можна засунути копійочки чи висипати їх. Потім засунув. Висипав собі в руку, скільки, скільки тебе тра-, треба. Потім засунув все назад. Закрив і все. Нічого нікуди не висипається. Ось такий наборчик, але також він буде наповнений ось такою стружкою. Просто ще не встигли. Замовити ви все це можете у нас в інстаграмі. Посилання на інстаграм в описі. А той, хто не користується інстаграмом, також залишимо номер Viber. Я думаю, що Viber у всіх є. Можете писати туди для замовлення. Друзі, прошу, підтримайте нас. Це нам дуже важливо, це допоможе розвитку нашого каналу. Також допоможе будівництву нашому дому, бо тут роботи ще дуже багато.
Ну, а тепер поговоримо про стелю на мансарді і почнемо, напевно, з самого початку, а саме з пиріга даху. Крокви у нас двісті на п'ятдесят міліметрів. Зверху натягнута мембрана та зроблена обрешітка та контробрешітка і змонтована металочерепиця. Зсередини дах утеплений мінватою у двісті міліметрів. Зашито все фольгованим паробар'єром і зроблена обрешітка з дошки дюймовки.
Далі на наклонні частини, прямо на обрешітку, ми прикрутили гіпсокартон товщиною дев'ять міліметрів, який ми пошпаклювали разом зі стінами і зробили декоративну штукатурку. І потім пофарбували у білий колір. Ну і коли всі стіни були готові, ламінат на стіну був змонтований, ламінат на підлогу покладений, розетки прикручені, гардеробне готове, ми вирішили закрити питання з верхньою частиною стелі, а саме замовити натяжну стелю. Для цієї роботи ми запросили спеціалістів, які натягували нам стелю на першому поверсі. І в принципі за один день, так як майстер був сам, він виконав цю роботу. Навіть моя дружина спробувала трошки натягнути стелю у кімнаті сина. І ось такий результат ми маємо на сьогодні.
Ну, ось такий відос получився, друзі. Будь ласка, підтримайте нас лайком, напишіть будь-який комент, а також, якщо ви не хочете замовляти ось такі подарункові набори для себе, для брата, для кума, для батька чи для дружини, то хоча б поділіться, поділіться цим відосом з тим, хто міг би придбати такий подарунковий набор. А якщо ви хочете підтримати нас якимось іншим способом, реквізити десь там внизу, на якусь каву можете щось скинути. Дякую вам, ви найкращі. Пока.